Зірочки, вітаю! Мене звуть Яна і я рада вас бачити в себе на каналі. Сьогодні розмова піде про в'язання, про готові вироби. Їх небагато, але вони в мене є. Маються покупочки, деякі процеси і подарунок. Тому, якщо вам такі цікаві аматорські відео, не перемикайтесь і поїхали. Перше перед вами готовий виріб – це павутинка, тому що до повноцінного светру не дотягнули, бо має прозорість. Тому павутинка. В'язала я цей светрик з товстячка 225 метрів на 100 грамів, і ось щойно закінчила і вирішила вам показати його до прання, як і що. Виглядає начебто, як на мене, і до прання непогано. Щодо пряжі, пряжа італійська, склад 49% кід мохеру, 3% вовни, 18% поліаміду і 30% поліакрилу. 225 метрів на 100 грамів. Спиці номер 10. Як використовувалася ця пряжа? Ось ця дуже добре. Вона повела себе в резинці, в лицьовій гладі, не косить, тримає резинку, тобто все добре. І саме вона гарно поводить себе, якщо підібрати правильні спиці. Ось я в'язала була, розпочинала на спицях номер 6 і 7. Ідеальне полотно виходить, але мені захотілося більше, і я взяла десятку. Десятка для цієї пряжі в одну нитку завеликі. Так, ця ниточка складається із 4 скручених ниточок. Ось так. Що можу сказати про цю пряжу? Мені все сподобалося. Єдине, що можу додати, неприємний відчула запах. Вона начебто чим-то оброблена, а можливо і ні, бо така вона дуже така пухнаста. І, можливо, якимось спреєм обробляли, чи ще чимось, не знаю. Коротше, дівчата, запах дуже неприємний, і я вже хочу відправити його в прання, щоб позбутися цього неприємного запаху. Ось це в мене залишок цієї пряжі. Можливо, ще щось буду творити з неї. Так, по цьому, в принципі, про пряжу розповіла. А що додати, як і що в'язалося? Не по майстер-класу. Я розповім так, як я робила, а ви вже дивіться. Можливо, потрібно майстер-клас, або ви просто можете повторити те, що я вам розповім. Так, Не реглан, не по колу, все просто деталями зшивними. Спинка перед в'яжуться однаково, два рукави в'яжуться прямим полотном. Що робиться? Тут все елементарно і просто, як то кажеться. На спиці 3,5 я набрала 62 петлі на спинку і на перед. Вони в'яжуться однаково. 62 петлі на спинку. Після резинки вив'язала резинку, перейшла на спиці номер 10 і вив'язала висоту, яку мені потрібно. Не закривала петлі. Я почала вив'язувати перед. Також набрала 62 петлі на 3,5 спиці, вив'язала резинку, перейшла на спиці номер 10 і почала в'язати прямим полотном. Дійшла до горловини, і ось в цьому місці по одній петлі з однієї з другої сторони я просто зробила таке заокруглення, щоб була поглиблена горловинка. І все. По відкритих петлях я зшила гачком спинку і перед, я шила плечі гачком. Рукави. На спиці 3,5 я набрала 25 петель. Потім після резинки я додала ще петлі, щоб в мене було в сумі 57 петель. Перейшла на спиці номер 10 і почала просто в'язати полотно. В спинці і переді в мене в'язано 60 рядів, в рукавах в мене в'язано 44 ряди. Все, нічого складного. Рукави 44 ряди вив'язала, закрила і все. Вшила їх. Я розділила спинку і перед розклала, розділила на кожну сторону по 17 кромочних петель, це вистачила довжина в мене для рукава. І вшила туди. Все. Пришила рукави зверху, збоку і зшила бокові частини светрика. Нічого складного немає. І додала ось таку прикрасу. Прикраса – це ідея не моя. Я побачила це в інстаграмі у дівчинки, яка продає пряжу, і просто вирішила, чому б не спробувати собі. Ну, почала думати, як це правильно зробити, і, коротше кажучи, вийшла у мене ось така ось краса. Чесно кажучи, спочатку ці детальки мені нагадували якихось медуз. Я їх хотіла якось, я їх так розклала по светрику, думаю, ой, класно виходить. А потім думаю, ні, ну все ж таки ми про ніжність, то хай буде про ніжність. Тому ось така деталь в мене вийшла. Дівчатка, напишіть, як вам взагалі виглядає цей Виріб з такою прикрасою. Можливо, недоречно, можливо, вона тільки для мене така гарненька, а насправді Бог зна що. Фото вам буду вставляти, а вже чи спочатку, чи в кінці, чи, коротше, не знаю. Ну, фото вам я вставлю, як вона цей светрик виглядатиме на мені. Але ось так. В принципі, все. Вагу я вам підпишу светра, бо я ще сама не знаю, скільки пішло на цей светрик. Ну і горловину я тут використала гачком айкорд. Все. Зараз відзнімаю, відправляю в прання і буду сподіватися на результат, що нічого, в принципі, не зміниться. Все, дівчатка, поїхали далі, подивимося, що я вам там підготувала.
Господі, Сень, ти щось, мабуть, перепутав. Зараз осінь. Та нема там нічого, господі, там помиті поли. Дурко.
Так, дівчатка, ну що, з магазину я з пустими руками не вийшла. Мій візит був туди конкретно за пряжею, але ту, що я хотіла, я собі все ж таки не взяла. Я хотіла оцей шнуркову ниточку Air ось взяти або щось типу того, але я ніколи її, мені не траплялася вона в руки. Ось на картинці це одне, а в руках це зовсім інше. Я її потрогала, мені вона сподобалася, але мені не підійшли відтіночки. І щось типу того я там не знайшла. Тому я вибір свій склала на шкарпетковій пряжі і взяла ще 5 моточків на светр. Вся пряжа від Alize і ось така шкарпеткова від Alize Superwash Comfort. Багато її вже хто знає, тобто розповідати про неї, мабуть, сенсу нема ніякого, скажу тільки по відтіночках. Оцей відтіночок 207, він такий беж, сіро-беж, якийсь такий моко, ну не знаю, він такий приємний відтінок, але не передається конкретно на камері. І ось цей відтіночок рожевий буде 2698. Ось так. І мені здається, вони навіть в парі якось так, начебто, можуть поєднатися. Ось, чому вибір пав на Alize Comfort, точніше Superwash, тому що із шкарпеткових бюджетних турецьких ниточок мені вона сподобалась краще Alize від інших. Не знаю чому, але вона мені зайшла більше. І ще мені сподобалася YarnArt Forza, в принципі, також після прання, в в'язанні вона мені також сподобалась. Тому я взяла собі два відтінки. Там такий вибір цих відтінків, що просто можна, я не знаю, зійти з розуму, <laughs> поки вибереш серед рожевих, вибираєш рожевий відтінок, як ото, знаєте, ну, таке. І ось таку пряжу я взяла.
Alize Lana Gold на камері не передається. Така вона пудра якась, чи припилена роза, чи як вона там має назву, біс його знає. 100 грамів 730 метрів. Не знаю, чому вони назву не змінили. Lana Gold 800 відповідало метражу пряжі. Зараз 730 метрів, ну чому не змінити назву? Бо я <laughs> колись, у мене всі пряжі були, мабуть, старої партії, і там було 800 метрів. Я звикла 800 метрів, я замовляю 800 метрів. Мені приходить пряжа, і мені щось там було не вистачило. І я така думаю, не зрозуміла, в чому справа. А кинулася на етикетку читати, а там зовсім не 800 метрів. Ну, тобто 70 метрів вже злимзали кудись. Ой, так, відтінок, скажу просто відтінок. 173. Це пряжа також бюджетна, її багато хто знає, хто використовував. Ось я буду в'язати светрик в дві нитки. Взяла 5 моточків. Але мені там знадобиться 450, може 470, в залежності від того, наскільки буде вив'язано довжина, ширина. Так, ось такі в мене були покупочки. Все. Більш в магазині я нічого собі не придбала, тому що, в принципі, як такого мені нічого там і не потрібно було. Перед цим в мене було замовлення, просто була подорож у Дніпро, і ми зайшли в той магазин, ну як я буду там і не зайти, бо я вже, мабуть, в Дніпрі не була, ну, рік, мабуть, точно. Тому ось так. Все, тепер хочу вам показати, що в мене мається із шкарпеток готових.
Ну що, набігався цар, тепер от лежить. Вусатий. Вусатий. Набігався. А оце чиє? Оце ось диви чиє. Твоє? Угу, твоє. Причому по всій хаті таке. Морда. Цар.
Маю дві пари шкарпеток, на жаль, поки дві. Перша пара ось ця, буду розповідати про неї. В'язала з подарованої пряжі. Ксюня мені дарувала пряжу, і я її використала успішно. Ця пряжа YarnArt Forza, відтіночок кому потрібний 2504. Ось так вона виглядає в готовому виробі. Майже однакові шкарпетки в мене вийшли, тільки на п'яточках різниця. А так я майже однаково зробила.
Спиці 2,5, 64 петлі, резинка 20 рядочків, тут десь рядів 40, п'ятка, клин підйому, стрічкове закриття. На розмір 42 десь вийшли. Вагу я вам підпишу, тому що вагу не знаю. Що скажу? Працювати з цій пряжі мені сподобалося, тому що вона приємна в роботі, вона після прання себе добре повела, не витяглась, не підсіла і не вилиняла. Це саме головне. Тому на цих критеріях вона мені сподобалась. Як вона буде в носці, дівчатка, не знаю, тому що ця пара відправляється хлопцям, буду пакувати посилку. Так, з цим розібрались. У мене залишився залишок. Я хотіла вив'язати в нуль, але в нуль не вив'язала, в мене ось ще залишилося. Відправляю в кошик до залишків. Ось, і я розуміла, що хочу в'язати хеліксом, але в мене не вистачить пряжі не форзи, не ту, яку я вирішила додати, залишок також Alize Superwash Comfort. І що я зробила? Я ще сюди до цих двох, оцих двох ниточок, я додала ще мохер. І так як в мене три ниточки хеліксом вже не вийде в'язати, я робила так. Я резиночку, тут спиці 2,5, набрала тут на ці шкарпетки 56 петель. Ось, і змінювала просто в кожному ряді одну ниточку Alize, одну ниточку Форза. І ось так змінювала в кожному ряді. Тільки мохер був і там, і там. Тобто мохер не змінювала, змінювала тільки Alize і Форзу. І ось так в мене вийшло, тому що, як ви розумієте, хелікс в'яжеться по спіралі, і так як в мене три ниточки, ну ніяк не могло воно в'язатись по спіралі. І зараз я вам покажу, що в мене тут виходило. Позаду в мене наче такий, знаєте, ну зараз він трошки розпушився мохером, такий наче шов був. Оцінь, ти свою мишу сюди спеціально приніс? Більш нема де її поганять, да? І ось бачите, тут наче такий шов виходив, тому що тут я змінювала ниточку. Ось так. Ось. Але це нікого не лякає. Гарні шкарпетки вийшли. На розмір 43 вони вийшли. Тому вагу також вам підпишу. Насправді я цими шкарпетками з мохером задоволена, тому що працювала в кайф, бо тут має ниточка мохеру. Я люблю пухнасті такі штучки, тому <laughs> маються ось такі.
Гарненькі шкарпетки. І ось вам приклад, коли пряжа одна, але її якщо міксувати, може виглядати зовсім по-іншому. Також беріть собі на замітку. Сень, бери свою мишу і йди відсіль. Ти бачиш, що тут блогер знімає? Не нервуй мене. Так, все. Зараз ще покажу вам подаруночок. Ну і, дівчатка, перед вами ось такий подаруночок. Це був подарунок неочікуваний. Мені в'язальна подруга Світланка, привіт. Залишу посилання на її канал, в неї мається свій канал. Якщо кому цікаво, перейдіть, подивіться, можливо, залишитесь з нею. Ось вона мені написала, що хоче подарувати свої проектні сумочки, які вона зшила сама. Я спочатку здивувалась, тому що свята в нас ніякого немає і так неочікувано, але не відмовилась, тому що, ну, по-перше, я люблю речі своїми руками. По-друге, ціную труд, працю людей, які створюють красу, і коли створюють, думають про когось. Тому що сумочку створили і вирішили, ну, про мене ж подумали, правильно? Тому я погодилася. Вона мені прислала ось такі гарненькі сумочки, ну і а вже ж смаколики. Ну як же ж без них? Ми ж не можемо просто щось одне відправляти, коли говоримо. Ми ще щось туди додаємо в посилки. Тому прийшли мені дві сумочки, ось такі проектні, дивіться, які гарні квіти і весняні, як на мене, і осінні забарвлення. Супер! Ця торбинка поменша, має ось таке тут. І ось таке кільце мається, сюди маркери, булавочки, ну тобто сюди можна щось придумувати, вішати. І ця сумочка поменше, вона піде для рукавичок, шкарпетки, ну тобто процеси поменші. Ось, краса. Така шнуровочка, чук, і мається. Супер. І ось ця буде торбинка побільша. Я вже її, чесно кажучи, приміряла. Сюди в мене влізло два мотки, блокнот, спиці і процес розпочатий. Тобто вона доволі така велика, вмістка і чик, і поїхала зі мною. Також тут мається кільце для дрібничок. Тобто, кажучи, супер.
Супер. І знаєте, що додам? Я не очікувала, що такі сумочки будуть практичні. Я, знаєте, я ніколи на них не придивлялась. Багато дівчат їх роблять, мені подобалось, але так, щоб, знаєте, для себе я чомусь не роздивлялась цей варіант. У мене такі більш косметички, куплені, там, ну, такі, знаєте, стійкі, на блискавці, ну, тобто так. А тут це зовсім інше, це зовсім про щось інше. І я для мого здивування вони мені зайшли, як то кажуть. Тому буду користуватися цими торбинками. Дякую тобі, зірочка, за таку приємну, несподівану посилочку. І Світланка ж не могла не покласти мені ще чогось. Вона мені поклала ось таку пряжу. Це такий мохер. Ну, пряжа складається з двох ниток. Мохер і, я так розумію, ну, цей склад, друга ниточка більш схожа на бавовну, але не факт. Тут ніякого позначення нема, що це за пряжа, але Світланка мені потім написала, що папірець випав і що до чого вона мені розписала. Якщо не забуду, ставлю і вам опис. Ось такі мохер з шишибриками. В мене шишибрики були на якісь синтетичні нитки, я в'язала шкарпетки, і вони себе досить гарно показали. То я думаю, тут також буде непогано. Скільки вага тут я не знаю. Ось, але я їх кудись обов'язково приміню. Далі, дівчата. Шкарпеткова пряжа від Gazzal Outlet. Колись я таку пряжу купувала, там бум такий у нас був, всі її купували, але суть не в цьому. Я купувала цю пряжу на подарунок, конкретно в цьому відтінку. Я комусь подарувала з дівчаток. І ось бачите, як Світланка мені повернула в такому ж відтінку цю пряжу. Я її дуже хотіла собі, а потім щось я не пам'ятаю, що було, що я її подарувала від чистого серця дівчаткам. Думаю, потім собі куплю. І так руки не дійшли, а Світланка, мабуть, всесвітом <laughs> почула і прислала мені ось таку пасму. До речі, вона така пухка. Ті якісь пасми були не такі пухкі в мене, чи то мені вже так здається. Пухкенька пасма, будуть гарні шкарпетки, або навіть в додавання в жакард буде гарно. Працювала я з цією пряжею, в принципі, в'язати з нею комфортно, десь я там знімала відео про цю пряжу, але були деякі нюанси. І ще вона мені додала ось такий Пакетик, торбинку пахучої лаванди. Дівчатка, як вона пахне, це неймовірно. Я її відразу зараз відправлю до своєї пряжі, де зберігаю, бо вона пахне неймовірно. Даже ось такі дрібниці, даже, ух, цей суржик, навіть отакі дрібниці, знаєте, ну, надихають, ну приємно, ну воно пахне приємно, ну людина подумала про тебе, зібрала посилку, ну це приємно, просто приємно і все, і від щирого серця тобі дякую, Світланка, нехай в тебе все буде добре і всього вам найкращого. Ось що я можу ще сказати. Тому ось так, ось такі в мене справи. І так, в'яжу процес зараз на спицях. Ось два моточки в такій шикарнючій просто сумочці. Світланка, я безмежно вдячна тобі за такий неочікуваний для мене подарунок. І, як виявилось, ця торбинка стала для мене, по-перше, знахідкою, і, по-друге, неймовірно зручно. Вона велика, сюди поміщаються два моточки, ось такий розпочатий процесик, різні дрібниці і блокнот. Ось, якщо я десь в дорогу або їду до батьків, я обов'язково беру це з собою. Або виділю якусь хвилинку на в'язання. Зараз на такому етапі я, ось, до речі, купувала такі заглушки Candy Yarn. Ось дуже зручні. Хоча сказала, дайте мені заглушку на спиці номер 3, а вона добре налізла на спиці номер 4. Ось такі в мене справи. В'яжу далі, вив'язую, я вам показувала пряжу, що хочу вив'язати в светрики, і розпочала вже ось такого відтіночку. Працюємо далі. Ну і, дівчатка, стосовно до процесів. Я в'яжу светрик, як бачите, він не закінчений. Розпочата друга частинка, це ось перед чи спинка вже вив'язано, і розпочала другу частинку. Ось, все. Ось на такому етапі в мене процеси. Більш, в принципі, я нічого не розпочинала. Мабуть, розпочну знову потрішечки в'язати шкарпетки, тому що скринька моя пуста. Потрібно знову поповнювати. Ну, ось на такому етапі я. Хто не бачив попереднє відео про ці светрики, Я там показувала червоний. Ось зараз я в'яжу такого молочного відтіночку, відтінок 450, Alize Lana Gold 800 в дві ниточки. Ось. І ось на такому етапі я. Це мої спиці Аді. Дивіться, як вони вже потерлися життям. <laughs> Тобто, як бачите, на них дуже багато працювалося, що вони вже третій відтіночок показують свій жовтий і такий, як мідний, вже проявляється. Спиці легкі, як на мене, чудово себе поводять. Плюс ще хочу додати неестетичний вигляд стаканчиків ось цих. Також втрачають свій відтіночок. Але від цього вони гірше не працюють, окрім естетичного вигляду. Так що ось так. Все, дівчатка, на цьому буду завершувати своє відео. Я дякую кожному, хто зі мною, хто підписується із новеньких. Я вас вітаю і сподіваюсь, ви надовго зі мною. І хочу вам побажати всього найкращого, бережіть себе і своїх рідних, цінуйте кожну мить і насолоджуйтесь життям, як би тому складно не було. Обіймаю кожного з вас. Бувайте!